Ну, я не думаю, що це е, в ем зе есі е, утнули, от начудили цей документ з метою е, поширення ось саме розбрату всередині там чергового створення, спеціально створення розколу. Ні. Я думаю, що це йде, е, може бути там перше, е, ем зе ес вирішив просто бігом-бігом прогнутися під Банковою і відрапортувати: бачите, а ми перші почали виконувати ваш закон. Ми хороші, полюбіть на нас, Андрій Борисович. А, ось це перша історія, просто от таке владне лізоблюдство. А, а друга історія, вони без там задніх ніг, вони б могли просто там взяти і... Ні, ну закон же прийняли, прийняли. Ну ми почали його виконувати, ну почали. А, він ще не набув сили? Ну, ну окей, не набув сили. Тобто це таке незграбність чиновника а, у своїй роботі. А, чому так? З дві тисячі дев'ятнадцятого року і потепер, за ось цю владну каденцію, а, рівень вимог, внутрішніх вимог всередині чиновницько-владної політичної команди, вимог до фігурантів цієї влади, він різко впав. До якості цих людей, до їхньої компетенції, до їхніх спроможностей. А коли рівень вимог падає, то учасники цієї дискотеки, вони розуміють, що я можу танцювати як хочу, ну скрізь бардак, ну і в мене трошки бардакувато буде, ну я не вибиваюся з загальної тенденції. Наслідки. Безумовно, це призведе до чергового розколу, він вже є. Цей розкол несправедливий, він маніпулятивний, при тому всьому, що ми ж чітко розуміємо, це не для кого не секрет, держава є співучасником, корупційним співучасником, фігуранти влади, фігуранти влади десь серед тих, хто створив шлях, тих, хто може зі шляху вписувати, виписувати, тих, хто пропускає кордон. Тобто, якщо ми говоримо, що в корупційний спосіб якісь люди могли за гроші виїжджати з України, то треба чітко пам'ятати, корупційний – це хабар, так? В процесі хабара участь бере дві сторони. Та сторона, що дає, той, хто виїжджає, і та сторона, що бере. Так от, брав хабар представник держави. І коли держава, не закривши цю шпарину, не покаравши тих людей, які заробили мільйони доларів, думаю, за корупційний випуск зі сторони тих людей, які хочуть виїхати, і виїхали по факту, і при цьому вона починає, що у нас новий закон, ох, зараз ми вжаримо тих, хто виїхав. Стопе, ви спочатку на цьому заробили, а ми ж розуміємо, що це не локальний хабар, це вертикалюшка. Тобто той, хто організував корупційну схему, він передавав ці гроші нагору. Хто є кінцевим бенефіціаром ось там на горі, ми не знаємо, свічку не тримали. Але зазвичай в державних е, таких глобальних корупційних оборудках завжди є така вертикаль, бо хтось її кришує на всіх рівнях, зокрема і на найвищому рівні. Виходить, що держава спочатку дозволила заробити окремим персонажам, а потім, випустивши людей, вона ще цих, на кому вона заробила, вона ще їх і вжарить хоче. Так от, всі ж це бачать. І ті, хто виїхали, і ті, хто лишилися. І вони кажуть, ну це, ну це якось по-гопницьки чи що. Це один момент. Другий момент. Виходить, що держава не має зараз, в принципі, не має чіткої і зрозумілої політики комунікації з тими громадянами України, які вирішили, що а, виїхавши, їм буде спокійніше і безпечніше. Тобто ми чітко розуміємо, що зараз в Європі знаходиться чимала кількість українців, які, по суті, є новими мігрантами. Вони можуть стати робочими мігрантами, тобто поки активна фаза війни повномасштабки, вони будуть працювати в Європі як робочі руки, мігранти. Вони можуть бути як біженці, трактуватися, тобто отримувати в країнах, які приймають біженців, велфер, і жити на ці подаровані гроші, на гроші платників податків країн Європи, а вони можуть стати і еміграцією повноцінною, тобто залишитися, відмовитися з часом від українського громадянства і набути якесь інше громадянство. От три вектори, з жодним з них офіційний Київ не розуміє, як говорити. Бо, як правило, в той бік, в бік тих людей, які виїхали, звучить образа, навіть від чиновників, що недопустимо, образа або звинувачення. От ви поїхали, не розбираючись і не деталізуючись, хто поїхав, не порушивши законів, а хто поїхав, перепливши Тису, я узагальнюю, або давши хабара і втік. Держава узагальнює всіх цих людей під спільний знаменник, і це не є правильно. Чому? Тому що ті, хто там зараз знаходяться, вони потребують державної, з нашого боку, моральної допомоги. З нашого – це від суспільства, яке лишилося. Ми тут, від нас, від вас, від мене, від всіх. Розуміння, що вони поїхали тому що.
Якщо вони при цьому не порушили закон, ми не маємо що їм закинути. Натомість вони знаходять, ми в звичному середовищі, от воно у нас таке, воєнне звичне середовище, воєнний тил, так? А вони не в звичному середовищі, вони в чужій країні. І в цьому сенсі там у нас свої складнощі, у них свої складнощі. Якщо ми хочемо цих громадян повернути назад, а я сподіваюся, ми хочемо, щоб вони повернулися, ми маємо їм зараз там допомогти. Як? Позиція перша. Держава мала б прокомунікувати до цих людей і до країн-партнерів, які їх прийняли, щоб вони посприяли, щоб українці за кордоном якомога швидше злізли з цієї голки велферу і знайшли собі роботу. Це було б порядно, щоб наші там максимально швидко, навіть якщо це тимчасово, знайшли роботу, могли отримувати гроші зароблені, а не подаровані, сплачувати податки і тим самим опосередковано віддячувати тій країні, яка їх прийняла. Це перше. Відповідно, це полегшить тягар видатків для будь-якої країни, що Німеччина, що Польща, що Британія, що Франція, будь-якої, яка приймає наших біженців. Це показало б, що ми відрізняємося від хвиль біженців, які їдуть до Європи, ну, такими дармоїдами, так? Тобто ті, які там зазвичай їдуть там з півночі Африки, з Близького Сходу. Переважна більшість мігрантів з України – це жінки. Жінки з дітьми, чоловіки – відчутна меншість. Мігранти, які з Близького Сходу, з Африки, це переважно молоді чоловіки. Молоді чоловіки, які намагаються знайти комфортніше себе місце. Українці могли б бути природнім контрастом, але щоб вони були цим нормальним контрастом, вони мали б відчувати від України, від держави посил. Ми на вас не ображаємося. Ви відповідально, і, і це меседж перш за все жінкам, ви відповідально як матері взяли на себе відповідальність за дітей і за людей, які хворі, літні. Це правильно. І ми вам за це вдячні. Ми розуміємо ваші проблеми, ми на вас не ображаємося, ми вас завжди чекаємо назад, ми хочемо вам допомогти. Чому це важливо? Держава Україна досі не через відсутність комунікації не використовує нашу доволі чималу нову міграцію для того, щоб кожен мігрант, який поїхав, міг би бути не людиною, котра відчуває, а на мене в Україні образились, і мене там навіть через там різні, зокрема зараз консульські історії, мене обмежують. Кожен мігрант може бути амбасадором України в своїй поведінці, в комунікації з місцевими владами. Він презентує нашу країну. Якщо вони будуть розуміти, що тут, в Україні, в Києві, хочуть цього, Ми можемо стимулювати людей там. Морально стимулювати, не фізично там, не примушувати їх до чого, але створювати атмосферу, щоб вони того хотіли. У нас цієї комунікації нема. В результаті, що ми отримаємо по фіналу? Багато людей не захочуть вертатися назад, вони лишаться там. Вони натуралізуються. Українці доволі швидко натуралізуються в будь-якій країні Європи. Але вони перестануть бути амбасадорами України. Назавжди. Ми їх втратимо. І провина буде не на них. Провина буде на нас, я маю на увазі на державі. В тому числі і на таких криворуких чиновниках, які от намагаються, не шукаючи комунікацій, творити такі документи, які зараз очутив ем зе ес.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.